Привіт! Зараз ми хотіли би показати нашим дітям, як ми варимо їм смачненький борщ. Так як ми їх не пускаємо на кухню, ми хотіли би показати, як це робиться. Е, але ми працюємо навіть у такій кухні. Е, у нас гарна мойка, гарні сестри, робоча обстановка. Тут у нас продукти, тут ми жаримо, паримо. Це моя помічниця головна. Прошу, Лія, йдемо. Беремо каструлю, бери водичку.
Ми йдемо варити борщ.
Лія, візьми водичку в відрі. Виливай водичку в каструлю.
Трошки грязна, правда, водичка, але то нічого. Для, то для дітей сойдет і так.
Перекип'ятиться, пролікується.
У нас діти такі, що все з'їдять.
Набігаються.
Вони набігаються, голодні, хай їдять. Трошки болото, правда, там.
Яке болото!
Та трошечки було, нічого.
То ж корисно. Моя ста...
А, там вся, вся таблиця Менделєєва.
Мій старший син стіни їв. Да. Мій старший син стіни їв. Так, кидаємо швиденько картопельки, бо нас час піджимає. Лієчка.
Так, картоплю, помідорок може дати їм трошки.
Капусту візьми.
Оце ту бутилочку туди їм, хай їм буде солодко. Помідорки кидати їм?
Кидай, кидай, кидай обов'язково.
Кидай.
Червоний борщик хоче.
Оце то давати їм, як ти думаєш?
Зараз пізніше моркву покладемо, бурячок.
Ага, щоб воно потім їм так було смачніше.
Так, так. Я беру моркву, беру бурячки. Як ти думаєш, станеться вона?
Капусточку треба мити.
То, що не мити нічого, то корисно.
Ну, ти все кажеш, як таблиця Менделєєва.
Корисно. Так, ага, капусту ще кладемо.
Все тобі
Одна, ой. Як ти думаєш, не буде забагато? Ні, розвариться і піде.
перегризуть, у них будуть молоді.
Піде. Лий оцет, щоб бурячок не загубився.
Ось.
Лий, лий, ніколи не буває. Лий все. Бачиш, там води і так мало. Так.
Ой, заквасне, треба трошки цукру.
Ні-ні-ні-ні-ні, жменю солі. Сюди. Так. Ага. Олії трохи кинемо. М'яса нема. М'яса нема, тут трошки. Що нам ще? Ага. Цибульку кинемо і чесничок для смаку. Добре буде?
Супер.
Ай, париться буде.
Пойдет.
Накрий, хай що не хочеш.
Хай кипить, підкинемо вогонь. Ой. Отак ми, дітки, варимо натурально вам їсти. Це точно без ге ем о. Я ще біжу зелень нарву. Ти подивишся тут, я біжу зелені ще нарву. Так, ми зараз назбираємо зелені на борщик, петрушки, укропчику, м'яти трошечки. От, петрушечки візьмемо. Так. Це, напевне, укропчик буде переваритися. Добре би такого насіннячка, воно кращий ефект дає. Ну і що би ми ще взяли? Візьмемо м'яти. Воно не зашкодить. Отакий букет. Кинемо до борщику смачненького дітям. Пройшло вже декілька хвилин. Борщик наш вже варений. Даємо зелень і пробуємо на смак. Раз, смачно. Але смачно пахне. Це капець. Тут гарно. Петрушечка, м'ята. Ой. Отако. Ти знаєш, Лія, я навіть дала насіння кропу.
О, це буде суперовий борщ.
Дуже смачно, дуже смачно. Дай мені, будь ласка, ложечку, я попробую. Що воно? М. Мамо, попробую.
Добре?
Ти знаєш, трошки заквасила. Ну попробуй. Може, цукру дамо?
Здалось би. Даю суп.
Дай, дай там пачка синя цукру.
О! Є, цукор.
А ну, сип, все, то таке щось стояло. Висипай, висипай, все, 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 висипай. Угу. Угу.
Фу, то що надо?
А запах!
То що надо?
Ой, ой, коби нам стало. М-м-м.
О, тепер супер.
Смакота, діти! М-м-м. Будете здоровенькі. Смачного вам! Ми стараємося, як можемо. Так, Лілечка, борщик вже зварений. Ми перелиємо зараз його в літр і віднесемо на служіння в палату. Ото наші діти будуть задоволені. Смакота!
Супер.
Капусту не поділилася.
Нічого, піде сервети поможе.
Крилі їдять сиру капусту і діти погризуть. Поділяться.
Кролики гризуть, і вони гризуть.
Там зелень поділити. Давай сюди бурячок. О, цибулька.
Трошки помідорку туди.
А, поділимо порівну так.
Все, а тепер туди трошки.
Тако, картопелька ще не попала. Тако. Ай! І решта сюди насипаємо.
О.
Чекай, чекай, чекай. Ну, це вже лишиться на другий раз.
Да.
Нехай.
Давай.
Клади туди. Бери весла, щоб можна було там перемішати кришками і біжимо.
Що там? Ага, ідуть? Дякуємо, дякуємо. Дякуємо поварям. Де там ще медик наш? Каже хлопчик, добре, що я не їв. Вам нас не шкода?
А чого? Ми пробували, що?
У мене питання, ви їсте то, що ви нам варите? Сіли, сіли, діти всі сіли.
Хто не буде на місцях, цього борщику не попробує.
О! Я більше не буду їсти. Я на дієті. Сідаю на дієту.